Вітаємо! З вами Політологічне наукове товариство «Аналітик», і сьогодні ми у гостях у ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича у Руслана Романовича Білоскурського. Вітаємо!
Вітаю вас, вітаю.
А хотіли би розпочати із такого цікавого запитання. Наскільки нам відомо, ви є майстром спорту України міжнародного класу з карате. І, власне кажучи, цікаво, зі скількох років ви почали займатися цим видом спорту, і чи це було ваше усвідомлене рішення, чи, можливо, вас батьки підштовхнули, чи хтось інший?
Е, ні, мене батьки не підштовхували, а я дуже вдячний своїм батькам, бо вони завжди мені давали право вибору. І насправді це дуже важливо, що у мене такий вибір був. А хто мене підштовхнув, це швидше мене надихнув приклад старшого брата, який почав займатися цим видом єдиноборства. Я почав займатися по теперішніх мірках достатньо пізно, в тринадцять років, тобто це вже був підлітковий вік. Тоді карате набирало великої популярності, бо воно виходило з підпілля. В Радянському Союзі карате було забороненим видом, бо окрім спортивної складової, фізичного навантаження, в карате є ідеологічна складова, виховна складова, тому що карате виховує, і це була певна конкуренція радянській ідеології. Саме тому. Тому мені було надзвичайно цікаво з різних аспектів почати займатися цим видом спорту. І я дуже радий, що усі свої молоді роки мені вдавалося поєднувати навчання і тренування. Бо коли я згадую свої студентські роки, половину часу я десь проводив в читалці, а половину часу у спортзалі. І це дуже добре.
Ну, це класно, що ви навчилися балансувати насправді. І, власне кажучи, виходячи з цього, ви надаєте перевагу більше активному такому відпочинку чи пасивному?
По-різному буває, але загалом я віддаю перевагу, якщо ми говоримо саме про відпочинок, це в колі своїх близьких людей, біля своєї сім'ї. Чи це вже буде активний чи пасивний, воно вже залежить, але активному надаю перевагу. Активному.
А на даний момент вам вдається балансувати між роботою і дозвіллям, проведенням часу з рідними?
А, на даний момент ні, але я все-таки сподіваюся, що в майбутньому мені буде вдаватись трішечки краще.
Угу. І ми вже трішки почали говорити про студентське життя, і все-таки чим вам найбільше запам'яталося воно?
Ви знаєте, дуже багато спогадів. Напевне, найбільше тим, що найкращі мої друзі – це ті, з якими ми почали товаришувати в студентські роки, ті, з ким ми мешкали разом в гуртожитку, і, напевне, саме друзями, яких я отримав під час навчання, комунікацією, контактами, мені найбільше, ну, запам'яталось студентське життя. А згадуючи саме власне, не те, що запам'яталось, те, що я отримав багато від студентського життя, окрім тих знань, навичок, які я отримав в університеті. Це мої друзі, мережа контактів. А чим запам'яталось? Мабуть, не Веселі, гарні роки в гуртожитку.
<laughs> Робили різні посвяти цікаві?
Посвяти, дискотеки, різні заходи. Жила активним життям. Ви знаєте, мені здається, що незважаючи на те, які роки, який гуртожиток, всі студенти мешкають дружньо, весело, цікаво, гуртуються. Це гарний досвід.
Угу. А що, власне кажучи, спонукало вас залишитися працювати на економічному факультеті?
Це досить несподівана історія, не було ніколи таких планів. А, власне, ви починали з спорту, то спорт підштовхнув до роботи в університеті, тому що моя кар'єра на економічному факультеті починалася з посади лаборанта комп'ютерних класів, куди я прийшов як випускник математичного факультету нашого університету, і я шукав ту роботу, де би я мав можливість працювати з великою кількістю комп'ютерної техніки, бо на той час не було можливості купити персональний комп'ютер, це було надзвичайно дорого в той час, а не хотілося втрачатись практичні навики, шукав місце, де би можна було поєднувати роботу, але разом з тим так, щоб у другій половині дня я міг, звільняючись, іти в спортзал і займатися ще спортом.
Угу.
Так почалася моя робота лаборанта на економічному факультеті. Далі я на декретне місце потрапив як сумісник викладати курс з інформаційних систем в обліку, ну і далі вже поетапно рухався.
Угу. А що вас змотивувало, власне кажучи, податися на посаду ректора, будучи на секундочку депутатом Чернівецької міської ради?
Дивіться, перше, я завжди е, розвожу паралелі е, депутатства та е, роботу в університеті, тому воно, ну, це, це не було визначальним, що я був на той момент і є зараз депутатом Чернівецької міської ради. Найбільш визначальним для мене є прагнення наш університет розвинути так, щоби з передового українського закладу вищої освіти він став передовим європейським закладом вищої освіти. Я розумію, що в даних реаліях те, що я озвучую, це звучить майже як нереальна мета, і це дійсно так, тому що цей шлях дуже непростий, він складний і насправді нам дуже-дуже далеко до того, аби досягнути усіх стандартів. В першу чергу це питання інфраструктури і це питання того, що, наприклад, якщо розділити бюджет нашого університету на кількість наших студентів, то він в середньому складає тисячу вісімсот євро на одного студента в рік. Це увесь бюджет, включно з усіма грантовими темами, благодійними внесками, допомогою тощо, тощо, тощо. В той час, як європейські університети, це в середньому дванадцять тисяч євро в рік, п'ятнадцять тисяч євро в рік.
Угу.
Це питання інфраструктури, це питання залучення сильних кадрів, це питання конкуренції на ринку. Але тим не менше, чим я пишаюся і чому я завжди радий за наш університет, це те, що кращі випускники нашого університету, ті студенти, які наполегливо вчаться, вони є абсолютно конкурентноздатними як на національному, так і на європейському рівні. Випускники бакалаврату нашого університету без жодних проблем вступають на магістратуру провідних європейських університетів і почувають себе там достатньо добре. Велика кількість наших студентів долучається до програм академічного обміну, а мають можливість семестрово навчатися в різних університетах Європейського Союзу. І ніколи я не чув того, що нам не вистачало знань, компетенцій чи навичок, які ми набули в нашому університеті, там, на Заході. Тому насправді я пишаюся тим рівнем освіти, який дають наші викладачі, попри всі труднощі, проблеми. Я радію студентам, які хочуть навчатись і які хочуть брати цю освіту. А я дуже сподіваюся, що після закінчення війни а, все-таки буде можливість інфраструктурно покращувати наш університет, робити його кращим, сучаснішим, збагачувати наші лабораторії, більш активно ремонтувати наші гуртожитки. Бо університет – це містоутворююча структура, і від е, якості навчання в університеті формується те, яким наше суспільство буде завтра.
Угу. А говорячи про систему освіти в загальному, яких реформ наразі потребує вона?
Якщо говорити загалом про систему освіти, що ми маємо як університет? Ми маємо, що ми отримуємо уже студента, який, який пройшов шкільну освіту. І зараз дуже гостро відчувається ця ситуація, що в школах є уже відчув... є брак вчителів. І, зокрема, ситуація, яка стосується, зокрема, природничих наук, STEM освіти, а вона, ну, помаленьку починає бути критичною. І от та ситуація, що починаючи зі школи, рівень в певному сенсі трішечки просів, а вона, ну, суттєво ускладнює і наші можливості для розвитку відповідних студентів. Але, знову ж таки, я дуже сподіваюся, що держава зверне увагу на освіту значно серйозніше після закінчення, після закінчення війни. Також великим кризою, викликом є міграційні процеси. На жаль, у нас стає менше молоді, у нас є менше народжується дітей, велика кількість молоді залишає країну, і це великий виклик. Тут я би хотів звернутися також до молодих людей. Сьогодні не найкраща, на жаль, безпекова ситуація в нашій країні, але вже завтра, чи може післязавтра, сподіваємося, що завтра, Війна закінчиться і точно буде відбудова, модернізація країни. І ми точно будемо рухатись до Європейського Союзу. І точно будуть потрібні амбітні, молоді, кваліфіковані люди для того, щоб підіймати нашу країну. Тому я розглядаю Україну як країну можливостей, де молодь зможе себе зреалізувати. Так, більше ризиків, але й більше можливостей. Тому я закликаю молодь е, залишатися і думати, як ми можемо змінити нашу країну найкраще. Дуже сподіваюся, що в скорому майбутньому.
Мгм. Так, теж сподіваємось. А от, е, на вашу думку, наскільки сучасна система освіти відповідає потребам сучасного ринку праці?
Це дуже складне і довге, дуже довге запитання, тому що а, з поширенням інформаційних технологій, з розвитком штучного інтелекту увесь світ переглядає, що ж на сьогодні є, зокрема, вища освіта. А наш університет ми позиціонуємо як простір можливостей. Нам дуже важливо, щоб молоді люди, які приходять навчатися в університет, отримували не лише диплом, який підтверджений навичками та знаннями, але отримували екосистему для того, щоб завести мережу контактів, знайомств, друзів, разом з якими будуть працювати майбутнє життя. Друге, зреалізувати свій творчий потенціал. Адже навіть приклад того, що ми сьогодні беремо інтерв'ю, говорить про те, що вам цікаво займатися не лише навчанням і наукою, що вам цікаво, ну, наприклад, ось є товариство «Аналітик», є елемент якийсь журналістики, ви його відкриваєте. У нас в університеті функціонує Центр культури і дозвілля ЦКІД, де студенти можуть реалізовувати свої творчі навички. У нас щороку зорганізовуються ті чи інші програми розвитку стартапів, бізнес-інкубатора, інкубаційні програми. У нас є можливість для студентів долучатися до спортивних команд. У нас є можливість для студентів брати участь в різних хорах, які існують у нас в університеті. У нас є інженерний простір «Спектрум», в якому наші студенти можуть навчатися і вчитися різним інженерним напрямкам. І всі ці е, середовища, вони функціонують незалежно від того, на якій освітній програмі навчається студент і на якому факультеті. Вони доступні і дозволяють студенту себе зреалізувати. Тому я би говорив, що вища освіта – це про реалізацію молодої людини, про реалізацію в дуже, в дуже широкому, в широкому сенсі цього слова. Тому що, з одного боку, освіта повинна дати конкретний фах і конкретну кваліфікацію, але з іншого боку, разом з цим, освіта повинна допомогти молодій людині навчитися вчитися. В тому сенсі, щоб коли той фах, який отримувала людина в університеті, може через якийсь період часу виявитися менш актуальним, щоб молода людина знала, як швидко здобути новий фах, як швидко довчитися, як отримати свої навички. Тому на сьогодні сучасний університет – це поєднання навчитися вчитися і конкретного фаху.
Потрібно розуміти, що ось ця друга складова, конкретний фах, його замало буде на все життя, його треба буде оновлювати через п'ять років, через сім, через три, як повезе. Але його неможливо буде оновлювати без ось тієї складової навчитись вчитися. І тому ось це поєднання я бачу необхідним а, для того, щоб цьому навчитися і оволодіти цим навичком в університеті.
Угу. Окей. А, і виходить, що вже рік тому а, вас обрали ректором.
Так.
Що ви вже зуміли е, реалізувати і чим ви найбільше пишаєтеся?
Коли мене було обрано на посаду ректора, і я про це обіцяв, першим кроком ми робили переосмислення стратегії розвитку університету, залучали до цього стратегування бажаючих з різних фокус-груп, від наших здобувачів освіти, стейкхолдерів, закінчуючи адміністрацією університету.
Угу.
І ми виділили два ключових напрямки пріоритетних – це цифрову трансформацію і інтернаціоналізацію освіти. Я радію з того, що на сьогоднішній день цифрова трансформація нашого університету відбувається. На сьогоднішній день у нас впроваджена електронна система документообігу, в якій уже в певному сенсі автоматизовано повністю процеси вхідної і вихідної документації, замовлення довідок. З осені місяці ми будемо запускати внутрішню документацію в даній системі. І це в значній мірі, ну, пришвидшує, спрощує, робить більш прозору ось цю систему документообігу. Друге, ми оновлюємо систему автоматизації роботи деканатів з тією метою, щоб уся інформація про успішність студентів надходила в систему прозоро, надходила в систему оперативно, і знову ж таки з системи легко було отримати будь-які довідки, починаючи від академічних, закінчуючи додатком до диплому. Наступний етап, до якого ми поступово переходимо, це є формування додатків для студента, для того, щоб студент міг зі свого телефону бачити усю свою успішність, так звану електронну залікову книгу, і все це збиралося в його телефоні. Це ті кроки, які робляться по трансформації. По інтернаціоналізації, на жаль, в умовах воєнного стану нам складно залучати наших міжнародних партнерів до співпраці, але ми додали в програмах академічної мобільності, що у нас додаються університети, які приймають наших студентів на мобільність. Ми активно працюємо над запровадженням кількох програм подвійного диплому. Ми зараз активно працюємо над тим, щоб пропонувати англомовні програми для студентів за кордону. Ну і сподіваємося, що безпекова ситуація дозволить нам більш повно реалізовувати цей напрямок невдовзі.
Круто, дуже, дуже круто. А, і наскільки нам відомо, ви є одним із співзасновників а, проєкту стажування а, молоді у Чернівецькій міській раді. Чого досягли за ці шість хвиль?
Дякую, дійсно, я був автором проекту стажування молоді та студентства у Чернівецькій міській раді. Мені було дуже важливо для того, щоб молоді люди зрозуміли, в який спосіб функціонують органи місцевого самоврядування з одного боку, а з іншого боку, для того, щоб в Чернівецькій міській раді був кадровий резерв з вмотивованих молодих людей, які би могли своїми цікавими ідеями приходити і е, працювати у Чернівецькій міській раді. Е, на старті для мене було дуже важливим зламати певний опір, коли дехто казав, ну так у нас і так студенти приходять на практику. Я казав, ні-ні, дивіться, це не практика, це зовсім про інше. Будь ласка, от ті молоді люди, які прийдуть, не давайте їм ксерити е, тисячу сторінок в день чи перекладати е, папір е, з одної купки на іншу. Вони вмотивовані, вони цікаві, їм треба показати, як це функціонує, почути їх, е, дати можливість реалізувати свої проекти. Направду, я дякую тим керівникам управлінь, департаментів, які дійсно це почули і почали комунікувати з молоддю на рівних, даючи можливість їм зреалізуватися. І молодь прийшла з класними, цікавими ідеями. На сьогодні десятки, десятки молодих людей працевлаштовані в управліннях, департаментах Чернівецької міської ради і реалізують ці ідеї, і роблять наше місто кращим. Тому це є дуже добра програма, вона дала дуже добрі результати, але дала вона тому, що е, спільними зусиллями вона реалізувалась. Почули це, як я вже казав, керівники департаментів, зацікавились е, студенти, багато доклався і докладається молодіжний парламент при Чернівецькій міській раді, і в результаті ми отримали добру синергію, від якої виграли не виграли всі, тому це дуже, дуже гарний проект. І направду я щиро вірю в молодь нашої країни, в молодь нашого міста, молодь нашого університету, в ідеї, з якими приходять молоді люди. Бо, власне, я про це казав не так давно, молоді люди будуть змінювати країну і не просто її відбудовувати, будуть модернізовувати країну. І я вірю, що все буде добре.
Так, дякую. І, власне кажучи, ви дуже багато всього робите. Чи є у вас якесь мотиваційне гасло? Що вас от мотивує робити надалі такі класні речі?
Перше, щодня, коли я приходжу на роботу, я приходжу в ці стіни, а у мене завжди є думка про велич людей, які творили ось цей комплекс архітектурний, в якому ми знаходимося. І творили це півтора сторіччя тому. І коли Я знаходжусь в цій величі, я задаю собі питання, а чи достатньо сьогодні тут і зараз ти робиш для того, щоби зміст того навчання, освіти, науки, яка відбувається в цих стінах, відповідала формі того, що ти робиш. Друге, коли щодня е, заходиш в новини чи е, гортаєш стрічку інтернет і читаєш про тих героїв, які боронять нашу країну сьогодні, ти задаєш питання, чи достатньо ти робиш для того, щоб коли герої повернуться, вони застали модернову змінену країну і їх зустріла та молодь, яка повинна їх зустріти. Це, мабуть, мотивує найбільше.
Угу. І наостанок, яку пораду ви би дали студентам а, для успішного працевлаштування потім після закінчення навчання в ЧНУ?
Будьте проактивними, будьте творчими, беріть відповідальність на себе, ризикуйте, експериментуйте, стукайте, і все буде добре.
Це прозвучало дуже мотивуюче. Ми дуже дякуємо вам за виділений час і бажаємо успіхів в подальшій роботі.
Дякую. А я вам дякую за це інтерв'ю. Бажаю, щоб вам особисто все вдавалося і всім студентам, щоб все-все вдалося. Дякую.
Слава Україні!
Успіхів! Героям слава!